Чи знаєте ви, що у сучасному світі нараховується близько 400 порід собак, і всі вони дуже різноманітні? А тому важко повірити, що, наприклад, шицу має спільного предка з ірландським вовкодавом. Однак генетичні дослідження показують, що всі собаки походять від вимерлого виду вовка, спільного з сірим вовком. Завдяки тисячолітній взаємодії та втручанню людини, сьогодні ми маємо велику різноманітність порід собак, які мешкають у оселях людей. Історія про те, як собаки еволюціонували від вовка до чихуахуа, починається з перших зустрічей з нашими предками. Перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, бо це дуже впливає на просування відео. Дякую за підтримку! Більшість дослідників, які вивчають генетику собак, сходяться на думці, що вони дійсно є одомашненими вовками. Але точний час, коли відносини між вовками і людьми перетворились з недовіри і страху на взаємовигідне партнерство, є спірним. Велика кількість досліджень говорить про те, що собаки були одомашнені від 12 до 15 тисяч років тому. Але нещодавні генетичні свідчення показують, що одомашнення могло відбутися ще раніше. Деякі дослідники вважають, що собаки могли зійтися з людьми ще 130 тисяч років тому, задовго до того, як наші предки оселилися в сільськогосподарських громадах. Ще одна суперечка стосується походження перших одомашнених собак. Докази вказували як на Азію, так і на Європу, як на місце початкового одомашнення, що призвело до наукових дискусій. Нещодавне дослідження, яке розглядає генетику понад 150 різних порід собак, також виявило генетичні сліди собаки Нового світу, яка мігрувала з людьми через Берингову протоку. Селективне розведення відбувалося протягом тисяч років у багатьох одомашнених видів, а не лише у собак. У наших собачих друзів першим відбулося розведення на специфічні поведінкові риси, на відміну від зовнішніх. Однак де і коли виникли певні види собак, досі невідомо. Наприклад, вивчаючи різні породи пастуших собак, дослідники знайшли дещо несподіване. Коли вони порівняли генетику кількох добре відомих порід пастуших собак, дослідники виявили, що одна група собак походить із Сполученого Королівства, інша – із Північної Європи, а ще одна – з Південної Європи. Хоча очікувалось, що вони будуть більш тісно пов'язані. При більш детальному вивченні стало зрозуміло, що кожна група використовувала різну стратегію, щоб пасти свої стада. Ця закономірність була підтверджена генетичними даними, що свідчить про те, що кілька популяцій людей почали цілеспрямовано розводити собак незалежно одна від одної. Більшість порід собак, які ми знаємо сьогодні, були виведені протягом останніх 150 років, що стало відомим як Вікторіанський вибух. У цей час у Великій Британії розведення собак стало дуже поширеним, в результаті чого з'явилося багато найбільш впізнаних порід собак. Вікторіанці під впливом ідей Дарвіна пристрасно захопилися розведенням для ідеалу певної породи.
Багато зовнішніх рис, які ми вважаємо класичними для певного типу собак, походять з цієї епохи. Якщо порівняти фотографії порід собак 100 років тому з їхніми теперішніми аналогами, можна побачити деякі зміни, які відбулися, коли собаківники вибірково розводили такі ознаки, як коротші ноги, раніше такси були вищими, і кремезну статуру, німецькі вівчарки були більш стрункими на початку минулого століття. Розведення на зовнішні ознаки тривало протягом усього ХХ століття. Кінцевим результатом є понад 400 типів собак, визнаних різними породами. Негативною стороною розведення була втрата генетичного різноманіття та зміни структури тіла, які мали шкідливі наслідки для здоров'я породи, включаючи розвиток небажаних захворювань. У 21 столітті технологічний прогрес дав вченим новий погляд на найкращого друга людини. У собак спонтанно розвиваються деякі з тих хвороб, які мучать людей, такі як рак, хвороби серця та ожиріння. Дослідники сподіваються, що за допомогою собак вдасться вияснити, як розвиваються ці захворювання у людини, що зрештою призведе до розробки лікування, яке може допомогти усім. Розблокувавши генетичний код, дослідники виявляють нові генетичні аномалії, що лежать в основі захворювань, і краще розуміють проблеми, від яких страждають наші улюбленці. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо сподобалось наше відео. Та гарного вам дня!